Ступені порівняння прикметників використовуються для порівняння різних характеристик або властивостей між собою. Наприклад, apple – яблуко, big apple – велике яблуко, bigger apple – більше яблуко, the biggest apple – найбільше яблуко. В англійській мові є три ступені порівняння прикметників: позитивний або звичайний, вищий ступінь і найвищий ступінь. Приклад: fast – швидкий, faster – швидше, the fastest – найшвидший. Якщо це односкладові прикметники, то для утворення вищого ступеню порівняння в кінці прикметника додаємо закінчення E R. Наприклад, tall – високий, вищий ступінь, taller – вищий. Для найвищого ступеню додаємо артикль the, а в кінці E S T. The tallest – найвищий. My brother is taller than me. Мій брат вищий за мене. He is the tallest of all my brothers. Він найвищий з усіх моїх братів. Sweet – солодкий, sweeter – солодший, the sweetest – найсолодший. This cake is sweeter than that one. Цей торт солодший за той. This cake is the sweetest I have ever tasted. Цей торт найсолодший, який я коли-небудь куштувала. Односкладові прикметники з однією голосною і закінчуються на одну приголосну, наприклад, slim, big, wet, після додавання суфікса остання приголосна подвоюється. Slim – стрункий, slimmer – стрункіший, the slimmest – найстрункіший. The diet allows you to get rid of extra pounds and become slimmer. Дієта дозволяє позбутися зайвих кілограмів і стати стрункішою. This is one of the slimmest smartphones at the moment. Це один з найтонших телефонів на даний момент. Hot – гарячий, hotter – гарячіше, the hottest – найгарячіший. It was hot in the room. У кімнаті було жарко. The weather is getting hotter and hotter. Погода стає все спекотнішою.
It's the hottest day of the year. Це найспекотніший день у році. Односкладові прикметники, які закінчуються на «і», наприклад, late, safe, nice, після додавання суфіксів буква «і» опускається. Late – пізно, later – пізніше, the latest – найпізніше. If you don't hurry up, you will be late. Якщо ти не поспішиш, то запізнишся. I will do my homework later. Я зроблю моє домашнє завдання пізніше. She came to school the latest of all. Вона прийшла до школи найпізніше за всіх. Brave – сміливий, braver – сміливіший, the bravest – найсміливіший. You are very brave boy. Ти дуже сміливий хлопчик. My brother is braver than me. Мій брат сміливіший за мене. A matador must always be the bravest. Матадор завжди повинен бути найсміливішим. Якщо прикметники закінчуються на Y, перед якими стоїть приголосний, то Y змінюється на I. Наприклад, happy, happier, the happiest. I am a happy person. Я щаслива людина. You can be much happier. Ви можете бути набагато щасливішими. It was the happiest day of my life. Це був найщасливіший день у моєму житті. Learning English nowadays is getting easier and easier. Вивчати англійську мову в наш час стає все легше і легше. A lazy sofa is the easiest to care for. It is easy to wash. За шкіряним диваном найлегше доглядати, його легко мити. Якщо прикметники, в яких є два або більше складів, то для утворення вищого чи найвищого ступеню порівняння ми використовуємо слово more або the most. Наприклад, beautiful – красивий, more beautiful – красивіший, the most beautiful – найкрасивіший. This city is the most beautiful place I have visited. Це місто найкрасивіше, яке я відвідав. Good health is more important than money. Міцне здоров'я важливіше грошей. Happiness is the most important thing in life. Щастя найголовніше в житті. The movie was more interesting than the book. Фільм був цікавішим за книгу.
It was the most difficult exam I have ever taken. Це був найважчий екзамен, який я коли-небудь здавав. Винятки. Good, well – хороший, добре. Better – кращий, the best – найкращий. Bad – поганий, worse – гірше, the worst – найгірший. Many, much – багато, more – більше, the most – найбільше. Little – маленький, мало, less – менше, the least – найменший, far – далеко, давній, further, farther – давніше, далі, furthest, the farthest – найдальше, найдавніше. Дякую за перегляд! До зустрічі в наступних відео!